Що ви сьогодні вдома чи на роботі? Інна Майстер, Валентинка Лапенко, привітики. Надя Вільхова, Анночка, привіт вам із Молдавії. Хороших виходних і мирного неба над головою вам. Так, Таня Ворона, Валя Лапенко, доброго ранку, гарного спілкування, чудового настрою. Галинка Іва, кава шоколадом. Ну ладно, я шоколад, а ви каву, хто хочете. <laughs> Я кави не хочу, а шоколаду я з'їм. Так, щось таке то. Тільки без начинки. От з начинкою не люблю. Там з тими всякими тими різними м'ятними, розм'ятними, полуничними, з тими всіма начинками я не люблю. А люблю тільки ось такий там з горіхами шоколад або такий шоколад, ну не з начинками, з тими всякими всередині, як є. Ось. <clears throat> Інна Майстер, Миколайович, привітики, низький уклін, гарного дня і вам. Діаночка, Наталя Рожняк, привіт. Галинка Іва, Любочка, сьогодні виспались? Виспалась сьогодні, так. Сьогодні спала, як забита, без задніх. Таня Ворона, Галинка Іва, Перлинка, привітик. Валентина Мельник. Доброго ранку, мила сім'я і всім, хто в чаті. Всім гарного, мирного дня, здоров'я, щоб змогли переробити заплановану роботу. Лайчик 33. Дякуємо, Валентиночко. Дай Боже, щоб всіх все добре було і всім все було хорошо. І багато роботи робили і не втомлювалися. Тако два рази пальчиком тик-тик по екрані, і буде лайчик або три крапочки в куточку. І там також лайчик. Прожимаємо. Нас 68, а лайчиків 56. Так, Інна Майстер, будьте здорові, дякую. Таня Ворона, Валя Малик, доброго ранку. Надя Вільхова, девочки, у нас цветет черешня. Вчера пчелка так гудела, работала, а будет холодно, то и дела не будет. Так, буде холодно, не буде. Тож на стільки днів зимно передають. О, то зимно буде, не знаю. Дай Боже, щоб все добре було. Галинка Іва, дівчаточка, перлиночки, всіх вітаю та бажаю миру, спокою, затишку. І вам всього самого найкращого, гарного дня. Інна Майстер, так, з козла молока не нап'єся. Так, бо там його багато нема, но є рідко часом, що й доїться. Дай мені светра. Почую, зимно мені по плечах тягне від стіни.
Ну, такий козел, як в мене був, то можна було роздоїти. <laughs> Так що ось таке то. Є таке. А бачила ще в інтернеті, навіть Ігорю показувала, то козел, що на кози пускають, і все, і мусять доїти, бо має велике вім'я, дійки має, і доїться. І те причиндаля має, і те причиндаля має. Так що ось таке то. Так що є і такі фокуси. Інна Майстер так читала. Галинка Іва, Любочка, чекаємо сніг, зрозуміла. В нас також передаю сніг, але не дуже хочеться. В мене рідіска зійшла, в мене горох зійшов, салат зійшов, а як він змерзне, і що тоді буде? Так що неохота, щоб було зимно.
Головне слухати, коли сіяти, а не коли.
Чуєте? Чуєте, який хитрий. Надія Малик, доброго ранку, всього доброго вашій родині і всім, хто в чаті. Холодно, бувайте здорові. Надічка, доброго ранку, гарного вам дня і міцного здоров'я, і Бог вам поміч. Працюйте, не втомлюйтеся, хай все буде добре. Інна Майстер, Надічка Малик, привіт. Світланка Назаренко, Галинка Іва, доброго ранку, смачного сніданку, міцного здоров'я та гарних новин. Галинка Іва, Мартинова, вы еще есть тут? У вас в Біржае снега еще нет? Вікторія, гарного вихідного дня, здоров'я і всього доброго. Мій 51-й. Доброго раночку, Вікторія, гарного дня і міцного здоров'я. Так, Людмилка Симонович, доброго ранку. Ви вже поладнали телефона? Ура! Доброго ранку, Любочка, твоя родина та усі, хто в чаті. Здоров'ячка, добра, затишку, мирного неба та приємного спілкування. Друзі, сьогодні я з вами вже заскучала за вами і пропустила багато новин. Так, Людмилочко, гарного вам дня, міцного здоров'я, всього самого найкращого.